Вітання! Мене звати Арсен. Сьогодні медіаграмотність є дуже важливою навичкою. Вміння аналізувати та перевіряти інформацію просто необхідно у сучасному світі. А з тією колосальною кількістю медіаконтенту, який ми бачимо щоденно, важко не заплутатись та перевірити кожну новину. Водночас пропаганда і дезінформація нікуди не зникають, а їх масштаби лише збільшуються. Тому мені дуже дивно періодично чути наративи на кшталт «пропаганда діє тільки на ідіотів».
Це мерзость. Це реально мерзость, типи.
Хоча, якщо думати, що всі люди ідіоти, ця фраза буде правдивою. Так, а ну тихо тут. В нас тут взагалі-то важлива тема. Секретів наших не розкривай, а? Такий підхід створює ілюзію, що ми всі захищені від впливу та маніпуляцій. А це далеко не так. Отже, давайте трохи розберемось, що таке пропаганда та як вона працює. Поговоримо, наскільки таке сприйняття не тільки хибне, а ще й шкідливе. Та чому це мене так бісить. Ой, а що тебе взагалі не бісить? Ще хочу додати, що я не претендую на звання експерта, та ваші обґрунтовані думки я чекаю у коментарях. Поїхали! Пропаганда як явище – це дуже складна система, яка працює на багатьох рівнях. Це не про банальну брехню або навішування ярликів, хоча без цього теж не обходиться. Це про систематичний вплив на ваші емоції, думки та навіть поведінку, використовуючи правду, напівправду або відверту брехню, пропаганда створена для того, щоб впливати абсолютно на всіх, навіть на тих, хто впевнений, що на нього це не діє. Ні, не так. Особливо на тих, хто впевнений, що на нього це не подіє.
Остановитесь!
Така надмірна самовпевненість тільки грає на руку маніпуляторам та робить вас більш вразливою ціллю. Адже легше всього потішити людське его, чим заробити лояльність до себе. Це одне з основних правил грамотної пропаганди – викликати у вас емоційну реакцію, позитивну або негативну, тут особливо різниці нема, та відправити наратив жити своїм життям у мережі, де її рушієм вже будуть просто люди. Пропаганда не має вікових обмежень, освітніх цензів чи рівня інтелекту. Вона працює через емоції, а не раціональне мислення. Якби ж це було справді настільки легко визначити, хіба ж мільйони людей вірили б у фейкові новини? А світові медіа, взагалі публікуючи неперевірену інформацію, наражали би себе на репутаційні ризики?
А ти думаєш, медіа взагалі щось зупиняє? Та я про те, що якби пропаганду було так легко визначити, медіа б сильніше запарювались над тим, що саме вони публікують. Ой, ладно, давай вже продовжувати. Коли людина чує «пропаганда для ідіотів», вона автоматично вважає себе вищою або кращою за це. Адже ніхто не захоче визнавати себе ідіотом. Та замість критичного мислення людина починає ігнорувати можливість потрапити під вплив та навіть переконує себе та оточуючих, чому це не так. Мовляв, це стосується інших, а не мене. Я уж точно в цьому розбираюсь.
Ні.
Граючи на вразливих темах та апелюючи до емоцій, пропагандистські наративи можуть перевернути проблему з ніг на голову, а ми під дією власної емоційної реакції цього навіть не помітимо. Тому що ми люди.
Оце так несподіванка.
А емоції, особливо негативні, завжди викликають у нас сильну реакцію. Банальним прикладом є купа срачів в інтернеті, чим і користуються маніпулятори. Думаю, кожен з нас чув історії про бойових українських комарів або голубів, яких вирощують у наших страшних біолабораторіях. Або ви бачили ці заклики повернути Україні електрохарчування, тому що вже нема сечі терпіти ці пекельні борошна. Хоча моїми фаворитами є відоси з їхньою гомофобною пропагандою. Так, мої смаки досить специфічні. Ці та ще багато інших вкидів і справді виглядають недолуго та смішно. Але правда в тому, що це зроблено для замилення нашої уваги, в той час як більш тонка та непомітна пропаганда насичує наш інфопростір. Пропаганда діє як вірус, непомітно, але системно. Вона поступово проникає та обережно, повільно просуває потрібні меседжі. Тож давайте розберемось, за яким алгоритмом діє пропаганда. Найперше завдання – це вивести вас на емоції. Це може бути страх, гнів, співчуття чи навіть агресія. Емоційна реакція робить нас менш здатними до раціонального аналізу. Тому маніпулятори постійно шукають наші з вами больові точки й тиснуть саме на них. Для різних людей або груп населення працюють окремі тригери, тому їх пошук може зайняти деякий час.
Але як тільки проблемні теми знайдені, починається другий етап – повторення. Чим частіше ми чуємо певну думку чи твердження, тим більше починаємо вірити, що це правда. Підсвідомо ми переконуємо себе, що якщо про це говорить багато людей, то вони не можуть всі помилятись. Такий феномен називається ефектом ілюзії правди. Цей ефект активно використовується у медіа, в рекламі та пропаганді, де повторення одного і того ж меседжа створює враження його достовірності. Але більш небезпечним тейком є напівправда. Особливо ефективним попередній прийом стає, якщо його змішати з правдою. Додаючи реальні факти до неправди, ми робимо її більш переконливою та складнішою для виявлення. Таким чином, людина починає сприймати брехню як частину правди, оскільки у її свідомості вони вже переплетені. Це підвищує довіру до такого меседжа та створює враження його логічності та обґрунтованості. Звісно, пропаганда має багато різних деталей і способів впливу, але для загального розуміння цього нам достатньо. Тому пропаганда впливає на всіх нас, апелюючи до наших емоцій, страхів та бажань. Але знання та розуміння того, як вона працює, дає нам можливість їй протидіяти. Насправді, ми всі свідомо чи несвідомо схильні до когнітивних упереджень. Для нас приємніше вірити в те, що співпадає з нашими же цінностями та переконаннями. Ми легко поглинаємо інформацію, яка підтверджує наші думки, і відкидаємо те, що їм суперечить.
О, як зручно.
Однак усвідомлення цього факту дозволяє нам протидіяти пропаганді. Для цього важливо навчитись піддавати сумніву всю інформацію, яку ми чуємо чи читаємо у публічному просторі. Ми маємо перевіряти її, порівнювати з іншими джерелами та аналізувати контекст, у якому вона була подана. Варто звертати увагу на те, хто є джерелом інформації, з якою метою її поширює та чи не апелює інформація виключно до емоцій. Це найпростіші навички медіаграмотності, які нам зараз необхідні. Дякую, що додивились до цього моменту. Я хочу дізнатись, наскільки вам подобається такий короткий формат. Ставте лайк цьому відео та залишайте коментарі. Аргументована дискусія завжди вітається. У описі під відео ви знайдете посилання на мої інші соцмережі. Ну і підписуйтесь на мій канал та дивіться інші відео. А на сьогодні в мене все. Побачимось наступного разу.